Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попеластий віл на панській винниці пив, як мошенник, брагу, їв сіно, і овес, і сіль. Суддею був ведмідь. Вовки були підсудки, давай вони його по-своєму судить, трохи не цілі сутки. Як можна гріх такий зробить? Воно було б зовсім не диво, коли б він їв собі м'ясиво, ведмідь сердито став ревіть. А то він сіно їв, вовки завили. Віл щось почав був говорить, та судді річ його спочинку перебили. Бо він ситенький був, і так оприділили і приказали записать: "Понеже віл признався попеластий, що він їв сіно, сіль, овес і всякі сласті, так за такі гріхи його четвертувать і м'ясо розідрать суддям на рівні часті, лисиці ж ратиці отдать".